Слава Україні, друзі! Час новин на каналі Equalympic. В студії для вас працюють Ігор Мартиненко та перекладачка жестової мови Анастасія Зуєва. І починаємо з головних новин стисло. Перемога здорового глузду. Росіян і білорусів не допустили до зимової Паралімпіади-2026. Про це повідомили у Національному паралімпійському комітеті України. Це стало можливим завдяки міжнародним федераціям біатлону, лижного спорту та сноубордингу, а також Всесвітній федерації парахокею, які виступили проти участі представників РФ і РБ у змаганнях з усіх шести видів спорту Ігор 2026. Нагадаємо, у вересні Генеральна асамблея Міжнародного паралімпійського комітету проголосувала за скасування часткового призупинення членства паралімпійських комітетів Росії і Білорусі. Як наслідок, їх збиралися допустити до змагань під своєю символікою. У Вінниці тривають відбіркові етапи Ігор ветеранів 2025. У суботу відбудеться відбір з волейболу сидячи, а у неділю кваліфікація до фіналу з кросфіту. Відбіркові змагання з настільного тенісу вже пройшли у місті. На турнір приїхали майже 100 ветеранів із 17 областей України. До змагань долучилися і ветерани з травмами, ампутаціями та ті, хто пересувається на кріслах колісних. Фінал Ігор ветеранів відбудеться у Києві з 28 по 30 листопада. У той же час на Черкащині відбувся відкритий кубок області з футзалу серед ветеранів з порушеннями слуху, присвячений пам'яті чемпіона всесвітніх ігор глухих Олександра Стебляна. У змаганнях взяли участь команди Дніпропетровської, Львівської, Тернопільської, Харківської, Черкаської областей та міста Києва. У підсумку найкращою на турнірі стала команда Тернопільської області. Друге місце у міста Києва. На третій сходинці Львівщина. Українська арбітриня Марія Мисловська потрапила у список суддів, які працюватимуть на першому в історії чемпіонаті світу з футзалу серед жінок. Турнір відбудеться з 21 листопада по 7 грудня на Філіппінах. Жіноча збірна України з футзалу зупинилася за крок від виходу на мундіаль. Наші дівчата посіли друге місце у відбірковій групі, поступившись збірній Франції.
Про ці та інші події за тиждень докладніше розповімо далі. Поліцейський з Закарпаття став чемпіоном світу в середній вазі на чемпіонаті світу з бойових єдиноборств ICO World Championships 2025. Владислав Горноть гідно представив Україну у Великій Британії. Правоохоронець здобув дві нагороди – золото та срібло. Для Владислава участь у цих змаганнях не перша. У попередні роки він неодноразово здобував перемоги на міжнародному рівні, щоразу демонструючи наполегливість, спортивний дух і любов до справи. Цей рік не став винятком. Поліцейський знову підтвердив свій високий рівень підготовки та силу волі, повідомляють у Нацполіції області. Серед більш ніж 1500 учасників чемпіонату Владислав був єдиним спортсменом з протезуванням.
Займатися спортом. До повномасштабної
Збірна України з ампфутболу – чемпіон дивізіону Сі Ліги націй. У заключному поєдинку Ліги націй EAFF 2025 українці перемогли господарів турніру Азербайджан з рахунком 3-1 та вийшли до дивізіону Б. У першому турі синьо-жовті поступилися Ізраїлю 0-2, але зуміли переграти Нідерланди 2-1 та Бельгію 4-0. У підсумку українська команда набрала 9 очок і стала переможцем свого дивізіону. Завдяки цьому результату збірна України піднялася до дивізіону Б, де змагатиметься проти Іспанії, Ірландії, Франції та Грузії. Українські шахісти з інвалідністю найкращі у Європі. Збірна України виборола перше місце на чемпіонаті Європи з шахів серед спортсменів з ураженнями опорно-рухового апарата, який зібрав у Чехії 42 спортсменів з інвалідністю з 7 країн Європи. 7 українських параспортсменів взяли участь у трьох видах програми чемпіонату Європи. Це класика, рапід та бліц. І зрештою здобули 5 високих нагород. 2 золоті, 2 срібні та 1 бронзову медалі. Артем Андрієнко виборов 2 золоті нагороди. Срібло здобули Григорій Дяк та Микола Муха. А от Віктор Нещотний став бронзовим призером. Подія, яка об'єднала військових, ветеранів і всіх, хто щодня доводить. Сила у незламному дусі, відбулася у Миронівці на Київщині. Ключовим елементом звитяги нескорених, як називаються змагання, стало встановлення національного рекорду України з інвастронгу.
Вісім спортсменів-ветеранів протягнули два автобуси з пасажирами, загальна вага яких понад 36 тонн. Рекорд зафіксували представники Національного реєстру рекордів України. Крім того, учасники продемонстрували витривалість у чотирьох дисциплінах: жимі лежачи, аеробайку, веслуванні та тренажері та ривку гирі. А для гостей провели зрештою і майстер-класи, і тренування для дітей та познайомили з історіями ветеранів, які проходять шлях відновлення через спорт.
Ну що, друзі, наші хлопці, вісім ветеранів, встановили рекорд.
Україна!
Потягнули!
Україна! Україна! Україна!
Потягнули два автобуса. З людьми. З людьми, да, повних. Так що наші українці непереможні. Слава Україні!
Вже завтра у Вінниці пройде наступний відбірковий етап Ігор ветеранів 2025 з волейболу сидячи, а у неділю з кросфіту. Тим часом відбіркові змагання з настільного тенісу вже пройшли у місті. На турнір приїхали майже 100 ветеранів із 17 областей України. Приблизно третина з них – представники Вінниччини. До турніру долучились і ветерани з травмами, ампутаціями та ті, хто пересувається на кріслах колісних. Саме така участь, зазначають організатори, є проявом справжньої безбар'єрності, коли кожен має можливість тренуватися, змагатися та перемагати. Основні ж змагання, всеукраїнський фінал Ігор ветеранів 2025, відбудуться у Києві з 28 по 30 листопада.
В нас взагалі на проєкті є декілька відбіркових етапів, і на кожен відбірковий етап ветеран з України, без різниці з якої області, він може приїхати і спробувати себе, взяти участь і пройти в фінальну частину, яка буде в Києві в листопаді.
Сам родом з Херсонської області, з окупованої території, зараз проживаю в місті Івано-Франківськ. То граю зараз за Івано-Франківську область, настільний теніс. Це такий вид спорту адаптивний, до якого можна пристосуватись з такою травмою, як в мене перелом, травма спинного мозку, розрив спинного мозку, так і з ампутацією.
На Вінниччині сьогодні вже три команди, які готові брати участь в змаганні.
Готуються ще дві команди, тобто 5 команд лише в межах області. Якщо говорити суто мовою цифр, то загалом по Україні на сьогодні близько 10 команд ветеранів війни з волейболу сидячи. За цими цифрами стоїть величезна робота як самих ветеранів війни, так і робота Вінницької обласної військової адміністрації з органами місцевого самоврядування і з нашими федераціями щодо популяризації спорту ветеранів війни на Вінниччині.
В рамках підготовки національної паралімпійської збірної України до зимових Паралімпійських ігор 2026 у Мілані та Кортіні у Західному реабілітаційно-спортивному центрі пройшов літній чемпіонат України з паралижних перегонів. Участь брали спортсмени з порушеннями зору та ураженнями опорно-рухового апарату. Змагання об'єднали не лише лідерів збірної та досвідчених параатлетів, але й перспективну молодь. Спортсмени демонстрували неабияку силу духу, витривалість і прагнення до перемоги. Атмосфера турніру була наповнена енергією, підтримкою та взаємною мотивацією. Кожен старт – це історія сили, кожен фініш – це маленька перемога над собою, зазначили організатори події. Річницю проєкту МВС «Незламні», який допомагає ветеранам відновлюватись через спорт, відзначили у Києві. Святкували не просто, а змаганнями з плавання. Участь у спортивній події взяли 45 учасників – гвардійці, поліцейські, прикордонники та рятувальники. Випробовували себе в індивідуальних і командних запливах. За рік роботи, звітують в МВС, ініціатива охопила 16 міст України. Проведено понад 1100 тренувань, а участь взяли 842 ветерани.
Розвивайтесь, мотивуйте.
Фактично, ми підвели підсумки одного року роботи функціонування нашого проєкту. Сьогодні ви маєте можливість продемонструвати ті навички, які ви отримали під час проходження складного реабілітаційного процесу. І мені дуже приємно сьогодні констатувати, що проєкт дійсно успішний, що проєкт системний і що ми якісно виконуємо завдання, які поставлені міністром внутрішніх справ.
Будьте прикладом того, що можна жити, що потрібно жити, що ці всі перепони лише в нашій голові, і вони практично не існують в цьому просторі.
Добре, що є такий проєкт, який і реабілітує, і створює якесь таке ком'юніті. Це дуже кльово.
Виграв грант на власну справу. Ветеран з дружиною відкрили у Львові власну танцювальну студію. Колишній боєць Азову Олександр Жавненко, який втратив на війні обидві ноги, здійснив свою мрію. Відкрив власну справу. Під час реабілітації у центрі Unbroken чоловік пройшов безкоштовний бізнес-курс для пацієнтів від ідеї до ветеранського бізнесу. Він розробив бізнес-план нового танцювального простору, а згодом отримав на його втілення грант від держави у 500 тисяч гривень. Студія має 300 квадратних метрів площі, два зали з професійним обладнанням. Там можна не лише займатися хореографією, а й проводити різні культурні заходи. Ми вже розповідали про Олександра. Танці не єдине його захоплення. Чоловік також є гравцем львівської команди «Незламні» з парахокею.
Дуже гарна програма відбувалася в Анброкені. Рестарт називається. Проходили навчання, подались на грант від держави. Ми його отримали, вже більшу частину його ми використали.
Ми плануємо взяти на роботу нових тренерів. Є класні молоді люди, спеціалісти своєї справи, які хочуть працювати з дітьми і з дорослими. Також у нас планується проводити тут навчальні заходи в співпраці з певними організаціями, які навчають і хореографів, і молодь, і дітей. Тому заповнити максимум часу в нашому просторі.
Плани великі.
Створювали спільно з ветеранами. В Україні запустили безкоштовну програму тренувань для маломобільних людей та людей з ампутованими кінцівками. Створювали застосунок з адаптивних тренувань Mad Muscles у співпраці з проєктом «Ігри нескорених».
This adaptive program is built by those who know what it means to face a challenge and overcome it. Created in collaboration with the Invictus Games community in Ukraine, including coaches and team members whose lives have been transformed with adaptive sports.
Програму створили для ветеранів і ветеранок, які отримали поранення внаслідок військових дій, а також тих, хто відновлюється після травм.
Built around six categories of injury, the program ensures balanced, effective, and supportive training.
Тренування охоплюють 6 категорій фізичних можливостей. Кожна містить вправи, відібрані професійними тренерами з адаптивного спорту для максимальної безпеки та ефективності.
Start your journey effortlessly. Take a short test to adapt your workout intensity, follow the daily self-check guide, explore a variety of exercises, and start your training when your body feels ready.
На відео для тренувань присутні ветерани, які є учасниками спільноти «Ігор Нескорених» і мають реальний досвід відновлення через спорт.
Step by step, the program helps you progress safely and confidently. Along the way, find inspirational stories of adaptive participants.
Користувачам пропонують щоденні комплекси вправ, які можна виконувати будь-де з тим, що є у доступі.
Your journey is unique. Mad Muscles respects that. Start now. Commit fully and grow stronger.
Програма адаптивних тренувань безоплатна.
This adaptive program is built by those who know what it means.
Друзі, тренуйтеся, беріть приклад з наших ветеранів. Ми зустрінемося вже у понеділок. Залишайтеся з каналом Equalympic. Також продовжуйте підтримувати сили оборони нашої держави. А Україні ми кажемо: перемагай!